Всім привіт, друзі! З вами магазин Вело-Галерея. В цьому відео покажемо, як зібрати ось такий електроскутер Titan Wind. Для початку збірки скутера нам потрібно дістати його комплектацію. Ось у нас є корзинка, в корзинці є комплектація. Тут в нас крило, металева ось ця пластина. Дістаємо все, ложимо збоку і приступаємо до збірки скутера. Першим етапом збірки ми знімаємо підлогу для ніг. Тут також у нас є вся комплектація скутера. Витягуємо все, що тут є, і відложуємо на бік. Далі нам потрібно відламати ось цю пластмаску. Вона тут встановлена, її потрібно відламати для того, щоб поставити всі акумулятори. Прорізаємо ось так канцелярським ножем і потім плоскогубцями відриваємо. Ось відламується легко. Далі у нас в комплектації є коробка з акумуляторами. Дістаємо акумулятори. Також у нас є тут в комплекті болти для фіксування клем. Беремо акумулятори і встановлюємо сюди. Зараз покажу, яким чином вони мають стояти. Дивіться, ми поставили акумулятори, показую, яким чином ми їх під'єднували. Від скутера виходить два проводи, плюсовий та мінусовий. Мінусовий ми кріпимо на крайній акумулятор мінусову клему, плюсовий на крайній акумулятор плюсову клему. І тут їх з'єднуємо плюс до мінусу, плюс до мінусу, плюс до мінусу, плюс до мінусу. Таким чином виходить велике коло, тобто з п'яти акумуляторів ми робимо один великий. Ось я ставлю, кому потрібно, ставте на паузу та з'єднуйте так само. Наступним етапом ми прикручуємо болтами, два болти тут є, нашу підлогу. І вона також кріпиться ось тут, потрібно буде закріпити ніжки. Далі нам потрібно закріпити наш задній болотник. Кріпиться він таким чином. Ось тут у нас є вкручені в раму два болти на шестигранник. Ми їх відкручуємо, ставимо в пази і закручуємо ось так, як з цієї сторони. Так само робимо з іншої. Після цього ми приступаємо до встановлення підніжок заднього пасажира. Встановлюються вони ось так, бачите, вкручуються на два болти. Ці болти вкручені в саму раму ось тут, ми їх викручуємо та фіксуємо. Після чого накладаємо ось такі пластмасові накладки. В ній в нас є також паз, в який ми маємо попасти болтом. Покажи болт. Ось таким болтом. І фіксуємо саму пластикову накладку. Ми вже зафіксували цю пластикову накладку, ідентично проробляємо з іншої сторони.
Далі ми встановлюємо ніжки. Покажи, якими болтами. Беремо з комплекту ось такі болти на шестигранник. Вставляємо, вони фіксуються легко, просто. Ось є пази, просто вставляємо та прикручуємо ніжки. Ось ми вже встановили праву ніжку. Бачите, закручено, все чітко, у нас складається, розкладається. Так само робимо з іншої сторони. Далі ми приступаємо до встановлення нашої спинки пасажира. Бачите, мають такі пази, потрібно висунути в цю сторону сидіння, і воно знімається. Відкручуємо ось цих три болти і на них же фіксуємо спинку. Ось, притримуємо спинку, потрібно попасти в всі отвори і фіксуємо її. Ось вже маємо встановлену спинку пасажира. Сидіння ставимо та засуваємо вперед. Таким чином воно буде зафіксовано. Далі нам потрібно зафіксувати наш руль. Ось, потрібно, щоб хтось притримав. Фіксуємо таким чином, зверху накладаємо пластину і беремо болти. Чотири болти на шестигранник. Ним повністю фіксуємо руль по кругу. Гарно потрібно прожати, щоб не було ніяких проблем в майбутньому. Також в нашому випадку пульт не зафіксовано, потрібно з зворотньої сторони зафіксувати його шестигранником, щоб він не рухався. Щоб послабити нам кермо, потрібно відкрутити ось цей болт посередині шестигранник, і тоді воно вже піднімається, налаштовуємо так, як зручно вам, і його вже для того, щоб відрегулювати переднє колесо, також ним зажимаєте, має бути рівно пропорційно стосовно переднього колеса. Далі ми будемо встановлювати нашу приборну панель. Тут у нас поворотнички, дивіться, фіксуються вони таким чином. Ви їх просто запихаєте до характерного щелчка, і вони вже ось, вже встановлені, тримаються міцно. Щоб зафіксувати приборну панель, нам потрібно викрутити тут болт і викрутити ось тут болт. По одному болту з кожної сторони ставимо приборну панель, і тут в нас є якраз місце в цей сам паз, звідки ми викручували болт. Бачите, закручуємо по болту, фіксуємо приборну панель. Ось таким чином. З однієї та з іншої сторони. Як бачите, ми вже приборну панель зафіксували, тримається вона міцно, все чудово. Далі беремо з комплектації ось такий щиток, він у нас для приборної панелі допоможе, наприклад, в літню пору краще бачити дисплейчик. І фіксується на два самонарізи з однієї та з іншої сторони. Далі беремо ось таку защолочку, і вона в нас тут стає як заглушка.
Все, защолкнулось, тримається, виглядає класно. Наступним етапом ми встановлюємо ось таку металеву пластину з комплекту. Для її встановлення потрібно відкрутити тут два болти і тут два болти. І на ці ж самі болти ми зараз її будемо фіксувати. Далі ми беремо наш підгазетник і фіксуємо його. Фіксується він з зворотньої сторони ось до цієї металевої пластини. Бачите, два самонарізи тут потрібно закрутити і з цієї сторони також. І в нас виходить фішка від зажигання, ми її з'єднуємо з проводкою. Тут інших фішок, в принципі, немає, які підійдуть. Тому тільки одна фішка, ви під'єднали її, і у вас буде працювати запалення. Далі ми беремо наш передній клюв, під'єднуємо до фішки. Тут одна фішка, яка буде підходити, і вмикаємо запалення, чи працює в нас фара. Вімкнули запалення, вмикаємо фару. Як бачимо, все працює чітко. Збираємо далі. Передня пластмаса кріпиться в нас дуже класно, тому що тут є фіксатор, ви просто її защолкуєте, щоб воно гарно все прилягало. І з зворотньої сторони прикручуєте самонарізами. Ось тут та тут. Дістаємо з комплектації ось таку заглушечку, і вона встановлюється в нас ось таким чином. Потрібно гарно попасти в пази, щоб вона правильно зафіксувалася. Ось встановили ми цю пластмаску, бачите, вона стає в такий паз, її потрібно защолкнути. Ось таким чином защолкується, і як бачимо, все стало все чітко. Далі ми беремо з комплектації ось такі катафоти та встановлюємо його на пер'я вилки. Встановлюється ось такий фіксований паз. Приклали, і як бачимо, все чітко. Наступним етапом ми встановлюємо переднє колесо. Що потрібно? Запихаємо барабан і потрібно так, щоб ось цей паз з вилки попав на паз на барабані. Тоді пропихаємо наш палець, з цієї сторони даємо втулочку, потім даємо шайбу і закручуємо болтом. Який ключ? Ключ на чотирнадцять. Потрібно якісно протягнути, щоб більше до цього не повертатись. Дивіться, далі ми встановлюємо передній гальма, наш тросик, розкручуємо все, витягаємо повністю все, що в нас є. Зніми отут. Далі пропихаємо в паз, одягаємо нашу пружинку. Тут в нас стає ось ця бочечка, вона має всередині проріз. Ми в цей проріз встановлюємо наш тросик. Ось таким чином пропихаємо, зажали і гайкою затискаємо. В майбутньому ми будемо цим регулювати наші передні гальма. Тобто, чим більше ми зажали, тим вони сильніші.
Якщо вони засильні, ми послаблюємо. Тут вже конкретно під себе ви собі настроїте, як вам зручно. Далі нам потрібно взяти корзину з комплектації, беремо два шестигранника, пластину і фіксуємо надійно все. Знизу так само беремо пластину та два шестигранники і зажимаємо її. Ось бачите, вона знизу фіксується таким чином. І все, як результат маємо гарно зібрану корзину, яка якісно тримається. Далі потрібно встановити нам передній болотник. Для його встановлення відкручуємо два болти з однієї сторони і два з іншої. Пропихаємо болотник ось таким чином, він має встати в нас рівно ось тут наверх і фіксуємо цими ж самими болтами. Ось такий маємо готовий результат. Скутер зібраний якісно, класний, такий в червоному кольорі. Дивіться, як класно він у нас їде. А ми нагадуємо, що в магазин «Вело-Галерея» можна замовити будь-який велосипед, електроскутер, електротрицикл та багато іншого. Ссылка на сайт буде в описі.